Фламенко – це більше, ніж музика. Це емоція, історія, традиція та жорсткі правила. Але одного разу правила порушили. І сьогодні ми дізнаємось, як це вплинуло. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE, і сьогодні я буквально буду сидіти ось так, тому що мені дуже холодно. Сподіваюся, хоча б ви не мерзнете і вдягаєтесь набагато тепліше, ніж я. Сьогодні ми поговоримо про музику Іспанії. Спершу я хочу вас попросити підписатися на мій канал, якщо вам подобаються такі відео, особливо якщо це перше відео, яке ви бачите моє. Тут мені особливо потрібна підтримка. Також нагадую, що в мене є ціль до кінця цього року зробити п'ятсот підписників на цьому каналі, тож якщо вам сподобається, обов'язково підписуйтесь. А по-друге, не забувайте про те, що в мене є інші соціальні мережі: Телеграм, Інстаграм, Тікток, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Отже, все, більше ми не будемо затягувати і перейдемо до суті відео. Перед тим, як ознайомитись із нашою сьогоднішньою темою, я пропоную заглибитись до початків. І ми говоримо про фламенго. Фламенго – це вид мистецтва, який заснований на різних фольклорних, музичних традиціях півдня Іспанії, що розвинувся у субкультурі ромів. У широкому розумінні цей термін існує для позначення музичних і танцювальних стилів. Так от, сьогодні ми говоритимемо про нову хвилю фламенко, а саме нове фламенко, так воно і називається. Нове фламенко – це підстиль фламенко, що зародився у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, на противагу традиційному. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках культура фламенго, яка була дуже поширена по Іспанії, стала витіснятися рок-н-ролом. Через це, звичайно, співаки, які робили фламенго, вони обурились просто, як можна не слухати, не пам'ятати фламенго, і як взагалі можна захоплюватись тим, що прийшло, ну, буквально вчора. Саме тому деяким людям потрібно було підключитися і врятувати свою кар'єру, свою роботу. Саме так у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках відбулось відродження фламенго. Воно сталося завдяки таким людям, як Пако де Лусія та гуртам Пата Нагара і Кетама. Саме ці люди поєднали фламенго із джазом та сальсою.
Yo quiero volver al monte donde nace mi camino.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Отамара Моуні написав альбом, завдяки якому і дали назву цьому стилю. Тобто альбом називався «Нове Фламенго». Все, берем, називаємо новий стиль.
Перейдемо до сучасності. Із тисяча дев'ятсот дев'яностих років нове фламенко все більше розвивається і поєднується із іншими музичними жанрами. Буквально на кожен жанр знайдеться поєднання із новим фламенго. Зараз я пропоную згадати декількох представників та послухати їх творчість.
Ay, mi vida.
Que no le eche otro, que parece otro, que pare. Uno
Що ж, у мене на сьогодні все, але перед тим, як ми з вами будемо прощатися, я хотіла дещо вам сказати. Насамперед, я хочу цю рубрику, тобто «Музика у світі». Це рубрика, де ми говоримо про те, як якісь жанри зароджуються і як вони впливають на формування інших. Так от, ось цю рубрику я хочу зробити постійною. І для того, щоб вам було цікаво дивитися ці відео, я придумала таку новеньку фішку. Тепер, після кожного такого відео вас буде чекати невеличка загадка, про яку країну буде наступне відео. Тобто я вам називаю три абсолютно рандомних факти про наступну країну, а ви у коментарях намагаєтесь вгадати, про кого або про що я говорю. Увага! Ті самі факти. Ця країна активно захищає свою мову на державному рівні, оскільки сорок відсотків на радіо всієї музики має бути державною. Електронна музика цієї країни сформувала світовий саунд. Ця країна – центр розвитку класичної музики в Європі. Ну тепер у мене точно на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, дивіться мої наступні відео, пишіть у коментарях країну, відгадуйте. Всіх люблю і па-па, саншайн! Муа!